Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Однією лівою». Мене звати Віталій. І хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, адже це допомагає розвитку цього каналу. Сьогодні приготував для вас цікаве відео, як мені здається. Я сподіваюся, що ви також, як і я, в очікуванні наймасштабнішого поєдинку, мабуть, в історії світового боксу, так, поєдинку між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком за звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій ваговій категорії. Хто не знає, останній бій такий був майже 25 років назад. Ще в далекому 99-му році боксував Ленокс Льюіс та Евандер Холіфілд за звання абсолютного чемпіона. Перемогу тоді здобув саме Ленокс Льюіс, і він на сьогоднішній день являється останнім абсолютним чемпіоном світу в хевівейті. Але на той час було тільки на кону 3 титула. В Олександра з Тайсоном на кону буде там цілих 6 титулів, але основні вважаються 4, тому в світовій історії боксу такого поєдинку ще не було, і це його робить ще більш таким масштабнішим. На сьогоднішній день боксери вже всі приїхали на місце поєдинку, провели відкрите тренування, буде прес-конференція, очікувані зважування, тому що буде цікаво, яку вагу покаже Тайсон Ф'юрі, адже він здорово похудав. А я вам приготував відео, в Ютубі листав і натрапив на те, як журналісти приїздили в тренувальний табір Олександра Усика і відзняли одне з його тренувань, показали його тренувальний день. Олександр там показував багато цікавих вправ. Сьогодні спробую їх показати і спробувати на собі, адже там є такі вправи, що, мені здається, досить важкі, і я не впевнений, що вони в мене вийдуть, але тим цікавіше. Тому я показую вам тренування, з вас підписка, коментар і вподобаєчка. Поїхали тренуватися. Так, дивіться, відео, що ми бачимо в цьому відео? По-перше, ми бачимо, що в Олександра Усика в тренувальному таборі дуже крута атмосфера. Хлопці слухають українську музику, хлопці танцюють. Також ми бачимо, там Дмитро Митрофанов допомагає підготовці, Лапін Даніель також готується, також буде виступати в цьому вечорі бокса. І тренування Олександра розпочинається з такої розминки, я б сказав. Да? Олександр працює бій з сінню, проводить, також проводить серійні такі скоросні комбінації, працює прямими ударами, працює роботою корпуса, працює прикотами, працює боковими ударами. Тому ми зараз спробуємо показати вам трішечки розминки, як це все відбувається в тренувальному таборі Олександра.
Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round Outside.
Guess who's back, back, back again, again. Shady's back, back. Tell a friend, friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?
I created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating, when I'm rocking the table while he's operating. You waited this long, don't stop debating, 'cause I'm back, I'm on the rag and ovulating. I know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problem's complicating, so the FCC won't let me be, you let me be me, so let me see. They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me. So come on, dip, bum on your lips, jump back, jiggle your hips, and wiggle a bit and get ready, 'cause this is about to get heavy. I just settled on my lawsuits. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me.
Не так легко це все, як здається. Досить багато забирає сил. Так, далі по відео Олександр робить роботу для ніг, пересування на ногах для швидкості роботи ніг. І також у відео він набиває на нозі м'ячик, але мені здається, там не звичайний м'ячик, там м'ячик такий трішки тяжкий. Маленький, але тяжкий м'ячик. Тому я спробую його замінити на звичайний тенісний. Подивимося, що з цього вийде.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be.
Так, друзі, далі ми по відео бачимо у Олександра робота на координаційній драбині. Знову ж таки, працює на швидкістю роботи ніг. Така в них виникла маленька суперечка, він пояснював Дмитру Митрофанову правильно, як це правильно виконувати. Я, якщо чесно, думаю, що в мене таки не вийде, але я спробую. Я ще трішечки попрацюю звичайну роботу на координаційній драбині, потім спробую повторити вправи. Там він показав дві вправи, які робить Олександр. А ви, якщо будете пробувати, напишіть обов'язково в коментарях, чи вийшло у вас це зробити. Бо, якщо чесно, ну, дуже прям важко.
Так, і зараз спробуємо вправу, яку показував Олександр Усик. Мені вона здалася <laughs> саме тяжкою. Спробую її повторити.
Hold on to me, don't let me go. Who cares what they see?
Я вже збився.
Who cares what they know?
Коротше, там вправа заключається в тому, що ти заскакуєш внутрь, вискакувати сюди. Оп.
This is believe and where we're from.
Ну, якщо робити це повільно, то в принципі, це виходить. Але потрібно багато практики. А ми ще спробуємо трішки пришвидшитись. Я просто так саме такого варіанту ніколи не робив. Хоп. Тому прям максимально цікаво.
Hold on to me, oh, don't let me go.
Ну, я думаю, непогано вийшло. Враховуючи те, що я не Усик, я думаю, прикольно. Ще раз, хто спробує, напишіть в коментарях, в кого вийшло. Далі Олександр продемонстрував одну вправу цікаву. Теж буду зараз спробувати її перший раз. Ну, не буду вас обманювати перед тим, як ми почали знімати, я разок спробував. Вправа заключається в тому, що потрібно на м'яч вилізти ногами і в стоячому положенні тримати баланс і жонглювати. Ви знаєте, який Олександр Усик сильний в тому, щоб жонглювати. Я жонглювати взагалі не вмію, признаюсь вам відразу. Тому в мене завдання буде стати на цей м'яч, спробувати. Ну і, можливо, якісь там рухи зроблю. Взяв на всяк випадок два шарика. Тому пробуємо. Да? Задача вилізти на цей м'ячик і не впасти, не розбити собі face of the table, як то кажуть, да? Бам-бам-бам. Так, ну це одне з самих легких в таке положення вийти. Далі потрібно ще якось встати. Зараз зловимо баланс. Оп, оп. Оп. Блін, ніфіга. Попитка номер 2. Треба ноги поширше ставити, мені здається. Оп. Бам-бам-бам.
Блін, падає, падає. Як він це робить? Буде попитка номер 3. Може, шарик потрібно перевернути на іншу сторону? Проблема не в шарику, мабуть, да? Оп. Ні, ну я не здаюсь. Я знаю, що в мене має вийти. Оп. Оп. Потрібно тут баланс зробити, а потім встати. Оп. Ей. Майже, да? Ви навіть не уявляєте собі, скільки це забирає сил. Тому можете спробувати. Оп. О! Тут буде. Оп. І, коротше, щоб ви розуміли, він тут починає жонглювати. А я тут не можу <laughs> втриматись. Не знаю, навіщо я брав ці два м'ячики. Ще одна попитка. Ну, ви, я думаю, зрозуміли, да? Що за вправа? Оп. Пам. А як вони це <laughs> жонглюють? Коротше, стати в мене вийшло. Жонглювати, як я вам і казав, я не вмію. Після цього Олександр надів перчатки і пішов бити мішок. У відео повідомлялося, журналістка повідомляла, що Олександр там працював 15 раундів. Але він працював, не просто робота була по мішку, а це знову ж таки була серійна швидкісна робота. Я думаю, він працював десь по секунд 30. 30 секунд працював вільна робота, а 30 секунд на взриві максимальна кількість ударів. Тому і ми зараз бінтуємо руки і йдемо на мішок. В нього там був великий мішок, тяжкий, відпрацьовувати удари. Спробуємо. Оце все, що я вам до цього показав, я так розумію, це в Олександра була трішечки така розминка невеличка перед роботою на мішку. Тому поїхали далі, не перемикайтесь.
Color me your color, baby. Color me your car. Color me your car, darling. I know who you are. Come up your color chart. I know where you're coming from.
Call me, call me anytime. Call me, alright. You can call me any day or night.
Досить нелегка вправа, я вам скажу. Я так розумію, журналістка, яка це знімала і казала про 15 раундів, це були 15 раундів незвичайних боксерських раундів по 3 хвилини, а це були саме таких 15 зривів швидкісних. Тому що, якщо чесно, дуже непросто. Я зробив 3-4 кола, і перше, друге було норм, в третьому вже почали, прям ти відчуваєш, коли ти зриваєшся, швидкісну роботу робиш, відчуваєш, як руки сповільнюються, плечики починають забиватись і ручки відпускаються. І потім вихаплюєш удари. Тому дуже прикольна штука. Будемо далі пробувати її робити. І я переходжу до наступної вправи. Це заключна вправа, що Олександр показав. Я думаю, ви це бачили неодноразово. Олександр працював з монетками. Потрібно підкинути і зловити монетки. Знову ж таки, не знаю, ніколи цього не робив, зараз буду пробувати. Вийде в мене це чи не вийде. От мені оператор мій прекрасний дає монетки. І там Олександр працював спочатку на одній руці ловив дві, на іншій руці ловив дві, потім дві руки одночасно працювали в нього, і потім він пробував по три штучки. Тож одна інша рука і дві руки разом. Так, ну що, пробуємо спочатку дві монетки. Тут робота над реакцією, да, і швидкістю роботи рук ваших. Кладете дві монетки, одна на пальці, одна трішки вище. Підкидаємо і намагаємося зловити. Отак, раз, два, хоп. Будь ласка, дві штучки зловив. Ну, дві це, якщо чесно, легко, мені здається. Я думаю, хоча ні, бачите, вилітає. Ну, я думаю, багато хто зможе зробити двома, особливо, якщо ви правша, так як я, і робите це правою рукою. Раз, два. Зараз спробуємо лівою. Ліва це вже буде, мені здається, трішки тяжче. І навіть не знаю, чи зможу зробити. Ага. Бачите, ліва десь уже й загубив монетку. Ліва. Але не забувайте, да, що Олександр лівша, тому йому <laughs> лівою простіше робити, чим мені. Ні, бачите, взагалі лівою не виходить. Так, ще раз спробуємо лівою. Капець. Ліва взагалі не піддається. <laughs> Так, все, я не буду далі позоритись. Спробуємо три на правій. Ось три на правій мені прям цікаво. Ліва, як виявляється, взагалі. Так, я думаю, десь так потрібно їх ложити. Фух, так, ну що, поїхали. Ага. Третю не встигаю. Я, якщо не помиляюсь, бачив колись відео раніше Олександр робив з чотирма. Він прям четверту майже на підлозі хапав.
Пам. Оп. Три. Три вийшло. Так, ну що, друзі, досить цікава вправа, я вам так скажу. Права рука ще може щось трішки робити, ліва взагалі, як то кажуть, мимо каси, да? Пробуйте ви, напишіть обов'язково, скільки у вас виходить монеток. Ось таке вийшло тренування. Я повторив все, постарався повторити все, як показав нам Олександр Усик. Я думаю, звичайно, це не всі такі фішечки, які він може показати, але я знайшов тільки це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви деякі вправи повторите. Обов'язково рекомендую вам повторити вправу з м'ячем і координаційну драбину, щоб ви відчули, як там завантажуються ноги. У нас залишається все менше часу до такого довгоочікуваного поєдинку. Я сподіваюся, ну я не вірю в те, що він вже відміниться, хоча все можливо, да? Я думаю, що там вже досить великі гроші стоять на кону цього поєдинку. Тайсон Ф'юрі цього разу вже не зможе зіскочити. Буде цікаво поспостерігати, буде цікаво поболівати за Олександра. Олександр в своїх інтерв'ю, які він розповідав під час відкритого тренування, на 100% впевнений в своїй перемозі. Щоправда, не розповідає, як вона завершиться, чи достроково, чи за очками, але про те, що пояси поїдуть в Україну, це він гарантує. Тому напишіть свою думку стосовно цього поєдинку, напишіть свій прогноз і чекаємо самий поєдинок. До зустрічі, всім мир!